Сім'ї, які виїхали з Автономної Республіки Крим та міста Севастополь, знаходять підтримку та тимчасові домівки і на Чернігівщині. Станом на двадцять восьме березня для отримання державної та інших видів допомог за новим місцем перебування вже звернулось п'ятдесят дев'ять осіб. В Новгород-Сіверському районі на сьогодні жодного переселенця не зареєстровано, проте, не дивлячись на це, підготовчі заходи проводяться. Зокрема, при районній державній адміністрації створений координаційний центр щодо підтримки сімей переселенців з території Автономної Республіки Крим та міста Севастополь. другого квітня під час першого засідання заступник голови райдержадміністрації Павло Плотніков оголосив склад координаційного центру та окреслив головні задачі.
На виконання доручення голови обласної державної адміністрації з метою створення умов для прийняття переселенців, біженців з Автономної Республіки Крим, міста Севастополя в районі, районній державній адміністрації створено відповідний координаційний центр, до яко-, до складу якого ввійшли представники всіх установ, структур, органів влади, які можуть і повинні надавати допомогу людям, в тому числі і людям, які в такий спосіб покинули свої домівки і змушені переселитися в інше, на інше місце проживання.
Начальник управління соціального захисту населення, заступник голови координаційного центру Галина Гавриленко під час засідання розповіла про інформаційно-роз'яснювальну роботу, яка вже була проведена, та наголосила на тому, що в разі появи переселенців з Криму та Севастополя на Новгород-Сіверщині їм буде надана допомога, яку вони потребують, звісно, за тісної співпраці з відповідними службами. Закриваючи засідання, Павло Плотніков зазначив, що Новгород-Сіверський район повинен бути готовим будь-який момент прийняти переселенців та надати їм відповідну допомогу.
На сьогоднішній день слід відзначити, що поки що переселенців з Криму і Севастополя в нашому районі не було, але ситуація змінюється, ми знаємо, кожного дня, і тому ми таку можливість не виключаємо і повинні бути готові до того, щоб відповідним чином спрацювати і надати належну допомогу. З цією метою ми сьогодні провели обговорення цієї проблеми. Управлінням соціального захисту займається роз'яснювальною роботою серед населення. Крім того, проводимо відповідну підготовчу роботу для того, щоб оперативно і якісно зустріти і надати прихисток цим людям.